Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, мої любі, вітаю нас всіх зі святом весни, краси і любові. Давайте подивимося, який сьогодні буде день, яку енергетику нам несе. Сімка посохів. Що в нас на дні колоди? Паж, паж мечів. Сімка посохів. Ух, тут ліс. Заблудилися, хтось заблудився, шукає вихід. В класиці сімка посохів – це я стою на свому, відстоюю свої межі, свій простір. Ну, тут ні, ліс, опадає листя, темний такий ліс, не видно неба, а тут, де видно, то воно таке сіре, похмуре. Ну, тобто такий стан, що хто я, де я, що я, куди йти, як загублений. На дні колоди паж посохів. Лист, так? Пише лист. Можливо, от ви отримали повідомлення якесь, і тому стан такий пов'язане з повідомленням, з листом. Щось вам сказали, інформацію ви отримали якусь от для вас там, чи важливу, чи неприємну. Ну, в кожного своя ситуація, але ось від, від цієї інформації ви почуваєтеся так. Або ж навпаки, ви написали комусь листа, ви комусь щось сказали і почуваєтесь, тому що не знаєте, які будуть наслідки. І стан ось такої загубленості, розгубленості, стан очікування.
Давайте подивимося. Якийсь несвятковий настрій. Подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Єрофант. Старший аркан Єрофант. Хм. Тут спіритичний сеанс зображений. Допоможе, вам допоможе ваша невпевненість, а ось ваші переконання, ваше розуміння. Тому що, ну, на дні колоди в нас був так лист, чи ви комусь писали, чи ви його отримали, і тому це такий стан пов'язаний з цією інформацією чи з повідомленням. І раз ви це сказали, чи ви написали, то це ваші переконання, це ваше розуміння, це ваш стан такий. Ви впевнені в тому, що ви зробили. Просто ви, можливо, очікуєте реакції. Ну, тобто, вас, вам допоможуть ваші, ну, цінності, які для вас важливі. Ваша впевненість в тому, що ви правильно поступили. А що буде заважати? Ох, такий якийсь містичний день сьогодні. Що буде заважати? Таке враження, що от якісь е, відкриються таємниці. І ви в очікуванні рез-, ну, наслідків. Заважати буде трійка мечів. Ніж в спину. Угу. Ось так. Так, як я тільки що сказала. Трикутник, ніж в спину, що, ну, от заважати буде, можливо, біль та, що, що ще є в вас, що вам завдали болю, ота гіркота буде заважати. Ви ще, це свіжа рана, можливо, свіжа образа. І оце гірке таке відчуття заважає, тому що вам встромили ножа в спину. До речі, недавно у нас була Саме ця енергетика, можливо, тоді оце і сталося. А зараз ви дали відповідь. Ви відповіли, ви себе відстояли, ви дали відсіч, дали відпір, але от гіркота ще є, вона заважає. Вона заважає, можливо, тверезо мислити, можливо, тому що ще болить, тому що важко ще тримати під контролем свої емоції. Ось такий сьогодні день, такий якийсь, от як дійсно як цей ліс, таємничий, такі передчуття. Скоріше, не розгубленість, а ось передчуття, що буде, які, які наслідки, яка реакція. Не будемо ховати. Ось такий сьогодні день. Ну і пам'ятаєте, так, вогонь. Вогонь це, це вогонь. Бережіть себе і своїх рідних, а я бажаю нам мирного і спокійного дня, вдалого дня. У нас вийшло сонечко, гарного настрою, сонечка в душі, сонечка за вікном. Радійте, радійте всьому гарному навколо вас. Радійте кожному дню. Насолоджуйтеся всім тим, що вам приносить радість. Проживіть сьогоднішній день з любов'ю, з радістю, з бажанням, з натхненням. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па.